Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Наше заняття сьогодні буде незвичайне, а святкове, бо на порозі у нас головне зимове свято. У нічний казковий час Новий рік прийде до нас, принесе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. До новорічних свят завжди прикрашають ялинку, щоб весело зустріти Новий рік. Тож сьогодні я запрошую вас, любі дітки, прикрасити нашу ялинку. Погляньте, яка вона гарна і як багато іграшок для неї. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ялинка? Правильно, ялинка зелена. А що ще можна сказати про ялинку? Яка вона? Ялинка пишна, вірно, малята. А от коли ми її прикрасимо, то ялинка стане ще і гарна. Отже, подивіться уважно на ялиночку. На ній зображена тінь від прикрас. Тож нам треба до тіні дібрати іграшку і назвати її. Яку іграшку одягнемо на верхівку ялинки? Так, на верхівку одягнемо зірку. А яку іграшку зачепимо під зіркою? Молодці, під зіркою ми зачепимо пряничного чоловічка. А тепер повісимо на ялинку новорічну шкарпетку для подарунків. А під шкарпеткою повісимо яку іграшку? Так, тут ми розмістимо цукерку. А тепер розвісимо різнокольорові кульки. Будьте уважні, щоб не помилитися, бо бантики у кульок різні за формою. Отже, біля цукерки під шкарпеткою можемо повісити яку кульку? Якого кольору? Так, повісимо червону кульку. А поруч із шкарпеткою яку кульку зачепимо? Вірно, сріблясту кульку. Наступна кулька з бантиком якого кольору буде? Так, молодці, ця кулька синя. А поруч повісимо кульку якого кольору? Вірно, жовту кульку. У нас залишилася ще одна іграшка, і це Молодці, це дзвіночок. Розумнички правильно розвісили всі іграшки і не помилилися. Нам залишилося поставити під ялинку коробки з подарунками. Спочатку поставимо коробку з червоним бантом. Якого кольору ця коробка? Правильно, коробка зелена. А остання коробка якого кольору? Так, ця коробка червона. Ось її місце. Отже, мої друзі, наша ялинка прикрашена. Погляньте, яка вона стала гарна. Дітки, а хто це завітав до нашої новорічної ялинки? Він в дім приносить подарунки, на склі малює візерунки, річки заковує у лід. Як зветься цей казковий дід? Ну, звісно, малята, це ж Дід Мороз. Погляньте, яке в нього чудове вбрання. Що ж можна сказати про Діда Мороза? Який він? Він старий. Правильно. А чому ви так думаєте? Молодці, у нього довга біла борода. Що ще можна сказати про Діда Мороза? Так, він добрий. Чому ви так думаєте? Бо він усміхається, розумнички. Так, малята, все правильно. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро, скоро на поріг завітає новий рік. Отже, любі дітки, ви гарно попрацювали, старанно виконали всі завдання, і наше заняття добігає кінця. Бажаю вам веселого свята і до нових зустрічей, друзі!